Для того, щоб створити комфортні умови пенсіонерам та платникам соціальних внесків, фахівці управління Пенсійного фонду України в місті Хмельницькому із 2009 року розпочали працювати за принципом єдиного вікна. Передовий досвід нині переймають інші регіони держави. Його за основу для формування стандартів взяли посадовці на загальноукраїнському рівні, а в обласному центрі продовжують удосконалюватися та створювати умови для зручності відвідувачів.
На першому поверсі у нас функціонував зал обслуговування громадян лише з трьома робочими місцями. Це в основному були місця для людей з обмеженими можливостями і ті, хто в принципі не міг піднятися на другий поверх. Сьогодні нам вдалося розширити таке приміщення, майже 60 метрів квадратних, це 10 робочих місць.
За день до управління пенсійного фонду в обласному центрі звертається близько тисячі людей. Хто пенсію переоформити, хто по перерахунок, кому соціальний внесок сплатити треба чи отримати консультацію. Нині, зазначає Любов Антонівна, працівники управління поновлюють свої знання, аби кожен з них міг фахово працювати і з пенсіонерами, і з платниками.
Навчання проходять, підсилюємо нашу техніку і взагалі готові для того, що ми будемо працювати в єдиному вікні.
Поки що на другому поверсі відвідувачів значно більше, однак довго чекати не доводиться нікому.
Вільне віконце підійшов, мені на протязі 5-7 хвилин я отримав всі консультації, написав заяву, завтра донесу копію деяких документів і будемо оформляти далі.
Абсолютно всю, яку мене цікавить, цю інформацію я тут отримую. Приємні люди працюють тут, так що до них абсолютно немає ніяких претензій.
На допомогу працівникам фонду приходять і новітні технології. Нині не обов'язково звертатися до фахівця, аби дізнатися, скільки сплачено внесків, побачити, коли і як нараховувалася та чи інша сума до пенсії. Усе це можна знайти в інформаційному кіоску.
Але вже якщо звернутися за перерахунком пенсії або якусь консультацію надати, то вона ті звертається до спеціаліста.